Друзі, привіт! Я всім постійно клієнтам розказую, що підставка під вудлище Herabuna має бути карбонова. Ну, це не просто так. Дивіться, в чому різниця? Беремо карбонову підставку, піднімаємо шість кілограм. Спокійно. Далі. Ну, хейтери, как всегда, скажут, а, ну, спробуй розкручену, да, щоб воно було по факту. Добре. Розкрученую. По факту шість кілограм. На підставку можна встати. Роз'їжджається зараз. На підставку можете встати дев'яносто два кілограма. І це я вам презентую саму якісну підставку в Україні. Это у нас HerabunaFishing із серії Perfect Koi, то, що ми зараз збираємо. Код оригінальності сто дев'яносто грам, два і чотири підставка. Чорна, матовая, золотом. Ідеальне поєднання. Дивіться, ми її комплектували автоматичний тримач. Нажимаєте на кнопочку, піднімається підставка під вудлище. Треба прибрати, нажали, прибрали. Идет резиновое кольцо, чтобы ваше вудлище не поцарапалось. Его можно наклонять, регулювати. От так от виглядає сама якісна підставка в Україні. До підставки вам потрібно обов'язково мати в комплекті кронштейн в землю або перехідник до стула. Дивіться, кронштейн в землю чорний, так само під підставки. триста шістдесят градусів нажимаєте на кнопочку, і він переключає. Можете собі вращати куди вам завгодно. Регулює по наклону ваше вудлище, фіксація. Це лопатка, щоб ви спокійно собі вставляли в землю. От. Або на сайті є перехідник до стула. На звичайний стул ви можете собі прикріпити підставку. От для цього має бути якісні підставки. Гарної днини, па!